У Новій Каховці відбулося урочисте відкриття вже другого туристично-інвестиційного форуму, який зібрав у місті представників бізнесу, туроператорів, науковців та експертів. Створення таврійського туристичного кластеру вже за 2 роки. Саме таку мету перед собою ставлять організатори. Саме туристичний форум має створити привабливий імідж поінформованості щодо курортів Херсонщини.
Районними державними адміністраціями було надано близько 300 туристичних атракцій, серед яких подієві заходи, історико-культурні об'єкти, об'єкти природно-заповідного фонду, сучасні туристичні об'єкти. Та серед них було обрано 30 фахівцями та експертами у сфері туризму було обрано 32 туристичних об'єкта.
Оздоровлення, спорт, культура, економічний та зелений туризм – все це ті напрямки, за якими сьогодні має розвиватися унікальна херсонська земля, особливо у сьогоднішніх економічно-політичних умовах.
Должна быть разработана грамотная программа развития Херсонщины как туристического региона. Невозможно идти без какого-то конкретного плана. И этот план, он должен предполагать три составляющие. Первая составляющая – это развитие объектов туристических, возможно, нахождение новых, ранее неизвестных для нас объектов, которые стоило бы включить в туристическую карту региона. Во-вторых, это развитие инфраструктуры. Должны нормально работать гостиницы, их должно быть в достаточном количестве, должна быть ресторанная база, досуг. Это должно быть готово принимать туристов и привлекать их, в том числе сюда приезжать просто отдохнуть. И третье – это инфраструктура. Это одна из самых болезненных составляющих, поскольку она ресурсоемкая и по времени требует больших достаточно инвестиций.
Яскравим прикладом вдалого туристичного розвитку свого міста є робота дому марочних коньяків «Таврія». Підприємство і сьогодні вдало розвиває вікові традиції виноробства, які, звісно, позитивно впливають на економіку Нової Каховки та Херсонщини в цілому.
Наше предприятие разрабатывает и внедряет ряд локальных местных программ. У нас и дегустационные есть мероприятия, у нас есть инфраструктура собственная, которая позволяет принимать гостей, обслуживать их. У нас есть собственный музей, который поддерживается за все время существования Таврии за счет собственных средств предприятия.
Таврія може стати одним із центрів великого туризму, а Таврійський регіон може створити серйозне економічне підґрунтя для розвитку.